Вітаю вас, шановне товариство! Завершилась кваліфікація на ESL One Bangkok. І після цієї кваліфікації я починаю вірити в навродження і прокляття тегів. Що я маю на увазі, ви дізнаєтесь у цьому відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Ну і давайте дивитись, як же ж вона пройшла. В фінальній стадії кваліфікації у Східній Європі залишились Ліга Болота і PuckChamp, за котрими ми будемо спостерігати у цьому відео.
10 seconds remaining.
Це був матч за вихід у фінал, де вже чекала така команда, як 1пабєда на того, хто тут переможе.
Radiant team ban.
Для тих, хто не дивився вчорашнє відео, PuckChamp – це команда, по суті, котра могла бути основним ростером Наві. Це команда менеджерки Наві, і Наві відмовились від того, щоб підписувати цей ростер, і перевели свій ростер в інактив.
10 seconds remaining.
Ну, я маю на увазі основний, не navi junior.
Seconds remaining.
Багато разів слово ростер сказав, ну але нічого страшного.
Dire team ban. Dire team.
Склад гравців цієї команди зараз перед вами. Це позиція 1 Шат, котрий, напевно, ну дуже багато чого взяв з досвіду гри за Тундри на PGL Валахію на лані, де вони взяли топ-2 турніру.
10 seconds remaining.
На позиції 2 грає Sanctity, мідлейнер команди Наві в минулому.
5 seconds remaining.
На позиції 3 Boom, так само офлейнер команди Наві, котрий недовго там пограв, але на PGL Валахії і на кваліфікації до Dream League грав за організацію. QBFY, котрий перейшов із Паляниці, і Каорі, котрий грав в такій команді, як Аврора, на жаль. Тому ранг українського слоника за ним зберігається. А от тренер цього колективу — це Swordart, тобто це ця людина, котра тренувала основний ростер Наві протягом майже 2 років. Ось такий драфт команда PuckChamp вже брали проти команди ВП в минулій серії. Вчорашній, мається на увазі до цього фінального дня, де вони перемогли у них з рахунком 2-0. Майже ідентична історія, окрім того, що тут на міду у них Ember Spirit.
Radiant's middle tower is under attack.
Загалом варто сказати, що Sanctity знаходиться в тій формі, в котрій він був, коли тільки-тільки його заінвайтили в Наві, і вони пройшли на Dream League. Він дійсно тащить свою тіму і виконує, і показує якісну гру. Та і загалом всі кори тут добре грають. Напевно, із корів топ-1 тут Шат, потім Sanctity, потім Boom, але і Boom також гідно показує гру. Один із найкрасивіших тімфайтів я зараз вам покажу в цій грі. Тут у Ember Spirit є Аркан Руна, починається бійка біля ось цього ставка лотосів. Нападають на Dragon Knight, його форстафуть від ульти апарата, він би повинен був вмирати. Бум помиляється, не натискає Black King Bar і chain stun не виходить взагалі. Але дивіться уважно за тим, що робить Ембер в беклайні. Він вже вбив Варлока, вбиває Рубіка, вистрибує, у нього при цьому всьому активована Аркан Руна, вже є Глейпнір Мейшлеєр, постійно спамить ось так з Аркан Руною. Свистичний по двом персонажам, вбиває Dragon Knight, вбиває Storm Spirit, ультракіл від Ембер Спіріта вже. Знаходить тут Валору ще, ну і звісно, йому залишають Rampage. І таким чином PuckChamp перемагають на першій мапі. Друзі, принагідно хочу нагадати, що я створив свою монобазу для підтримки контенту стрімера. Якщо ви хочете отримати ось такий скін монокартки, або кидати ваші реплеї для рубрики «Вгадай ММР», або для доступу в турбо, або для того, щоб відправити Фотокартку з троєм, або відправити великий плакат з підписами. Це все можна отримати за різні рівні підписки на монобазу. Я буду вдячний дуже вам за таку підписочку. Тож посилання в коментарях під цим відео залишаю. На другій мапі тут команді PuckChamp забанили Бісмастера, але у разі бану Бісмастера у PuckChampів, я так розумію, є другий офлейнер, котрого вони активно беруть, і це саме Магнус. QBFY знову грає на Ліоні. Ви загалом звикаєте, що він буде постійно грати на Ліоні в цих серіях. І тут мавпу PuckChamp фліксанули на керрі, на котрій Шат дуже добре грає, на моє здивування. Хоч я і скептик максимальний мавпи керрі, але його перформанс на цій кваліфікації ну точно найкращий з позиції керрі. А от Темпларочку вони взяли на мід для Sanctity. Це сигнатурний його герой, у нього 30-й tier Темпларка. В Наві я не бачив, щоб вони перемагали з цим персонажем, а в PuckChampах, скоріш за все, тут якась аура, напевно, інша, і він <laughs> розвалює на ній салат. І таким чином PuckChampи у Ліги Болота перемогли з рахунком 2-0. Ну а далі був фінал, де PuckChampи зустрілися проти команди 1 Побєда. Тут я хочу нагадати, що загалом організація Наві в Доті, вони майже ніяких шансів не мали проти цієї тіми, вони на постійній основі їм програвали, можливо, за винятком тільки однієї серії, де вони грали на Dream League, котру якраз таки вони пройшли, коли тільки Sanctity до них доєднався. На першій мапі це, можна сказати, сольний концерт від Sanctity. Чому так? Тому що йому взяли Queen of Pain в Monkey King. Ну і дивіться, що відбувалося в міду. По-перше, він вирішив качати собі, максити Dagger в 2. Тут мавпа вирішила поагресувати на Queen of Pain і напоролась на штик від Queen of Pain, так би мовити, на Dagger ось цей. Далі він телепортується на мавпі, але ну, він не може взагалі стояти цей lane, тому що все, dagger в 2, навіть якщо ти доджиш між шифом цей dagger, але все рівно damage продовжується наноситись, така стара добра Queen of Pain, котра демажить будь-якого мілішника або будь-якого героя дагером. От він тут щось натис, але не дуже це сильно допомогло. Він вмирає зразу після телепортації, два рази в соло фідить Queen of Pain.
Radiant's middle tower is under attack.
ТП у нього нема, чоботи є, і він у вигляді ось цього кур'єра почимчикував на мід-лінію з ганьбою. Насправді, після ось цього виграшного міда PuckChamp домінували, але шанси у один побєди все рівно були. Адже у них, ну, загалом непоганий драфт, бо Shadow Demon, Mars, Керрі, Луну, це все виглядає дуже і дуже файно.
Dire's top tower is under attack.
Якби не mid difference, то вони мали, ну, всі шанси навіть нормально зіграти цю гру.
Dire's middle tower is under attack.
Але далі був ось цей teamfight. Тут вони ідеально знаходять Dragon Knight керрі, топ-1 нетворса на мапі.
Дають йому повний прокаст, Сатаніка у нього вже відрегенеруватися немає. Його добивають, вбивають Марса. Дивом якимось Батрайдер виживає, стрибає Sanctity за Shadow Demon, він, на жаль, полетів звідси, але добивають паралельно мавпу, і виходить це мінус 3 кора. Їм зробили мега кріпасів, тут щось один Побєда намагалися подефати свій трон, це не дуже вдалося, він впав, у нього закінчилося ХП, і у них закінчилися шанси на першій мапі. Пакчампи ведуть в цій серії Best of 5. Якщо ви подивитись зараз на драфти, то вони виглядають трошечки схоже на першу мапу, правда? Адже тут суть в тому, що один Побєда вирішили віддати всіх ті самих героїв, забрали собі все те ж саме, але єдине, що вони змінили, це мідлейнера. І відповідно у пакчампів також інший мідлейнер, це Пангольєр, котрий ось так забагався. Ну, таке буває, тут все ще в беті знаходиться. Чому так? Тому що вони, скоріш за все, зробили висновок, що вони програли минулу гру через те, що у них mid difference просто був, і це насправді має сенс, а драфт їх в цілому влаштовував, адже Shadow Demon в Луну це сильний герой, Марс також сильний, Dragon Knight проти Луни в цілому нормальний кор, і відповідно вони вирішили спробувати ще раз майже тими самими драфтами. І зазвичай в такій ситуації це дійсно вигідніше команді, котра програла, адже коли ти програєш, ти робиш якісь висновки, через що ти програв, і намагаєшся це виправити вже в наступній грі. А команда, котра виграла, ну складно зробити з виграшу висновки. Ти типу виграв і ну так, ти виграв, які висновки тут робити. Ну і один Побєда в цілому домінували в цій грі. Вони спушили вже одну сторону, потім спушили другу сторону і вже намагалися забирати Рошана. Але вони не врахували фактор Шада. Як я і казав, він дійсно грає дуже і дуже файно. Він купив собі рапіру, не побоявся цього моменту, бо розумів, що треба перевертати цю гру. Тут QBFY вбивають. Є ось таке РП, Магнус не встиг, точніше Марс не встигає натиснути Black King Bar, Shadow Demon підставляється синдромом рятувати тіммейта, також вмирає. Тіні без Black King Bar вже, його Луна просто за beam знищує тут. І таким чином пакчампи вбивають трьох героїв плюс buyback від Shadow Demon, переходять на Рошанчика, лупцюють Рошанчика, забирають його собі. Це третій Рошан плюс Аганім для Луни, котра отримує ще більше демеджа за рахунок грані під час ультімейту. Ну і вирішальний teamfight, напевно, цієї гри був під базою команди PuckChamp. Тут підставляються герої. Луна дає ось такий beam чудовий, просто вибиває все ХП у Марса і у Тініка. Тінік тут отримує достатньо багато демеджа, за ним <laughs> наздоганяє його Марс, вибачаюсь, Марс Магнус дає йому РП, вбиває. Там Марс також загинув. Луна намагається добити тут Дрегон Найта, котрий стоїть in front. От, до речі, мінус був, що ніхто не зібрав Владмір для Луни, бо у нього в item build і немає взагалі лайфстіла, і ось таким чином почав його Дрегон Найт лупцювати, він аж трошки стресанув, бо лайфстілу нема. Його він, звісно, вбиває у Дрегон Найта, buyback є. Далі дивіться, яка краса з Батрайдером за ганімом Луни. Потім пакчампи забирають ще одного Рошана, і починається вже остання бійка в цій грі. Тут ініціюють в Худвінк, але у нього є Ендіс.
Тіні просто вбивають. Другий РП від Магнуса з рефрешера, котрий був на Рошані. Вбивають Драгон Найтера, вбивають Shadow Demon, вбивають Марса. Shadow Demon і Марс, звісно, байбекаються. Тут намагаються звідси втікати Батрайдер, але монгольський автомобіль на Пангольдєрі його наздоганяє. Він робить blink out за рахунок Ghost Scepter, але на нього, в принципі, всім наплювати. Адже команда PuckChamp далі пушить трон і перемагає другу мапу. Но от на третій мапі було вже видно, що команда 1 Побєда поплили повністю, починаючи з драфт стадії, адже вони допустили те, що Морфін з'явився проти Дума. Загалом ми, звісно, дивилися вчора гру, де джуніори перемогли у Секретів з Морфом проти Дума. Але це скоріше виняток із правил. Ну а у команди PuckChamp такий неочікуваний персонаж з'явився як Chaos Knight. При цьому він ще ось таку грань ірраціональність собі брав, і вона дійсно в деяких моментах непогано так вирішувала. Єдина була проблема, тут не найкращим чином зіграв Sanctity на Сенкінгу, бо їм достатньо складно грати проти Нікса з інвіз гранню, бо Нікс за рахунок вродженої здібності завжди бачить Сенкінга в піску, плюс завжди його на карапас може піймати, застанути і вбити. Ну, неприємний дійсно герой. Але команді PuckChamp все, що треба було зробити, це збити лінкенсферу Морфінгу, що Дум робив за допомогою ось цієї сітки троля, дати Дум їх основному керрі герою, вбити його ось таким чином, вбити Primal Beast без байбеку, вбити Нікса, котрий щось тут бігає, у нього buyback є, нічого страшного, вб'ють ще раз, вбили Батрайдера, у нього байбеку немає, Валора вибігає, у неї ультимейта немає, у неї немає більше бази і шансів на те, щоб пройти на ESL One Bangkok, адже команда PuckChamp вже це зробила за команду 1 Побєда. І таким чином вони перемагають в фіналі з рахунком 3-0. Зараз ще буде інтерв'ю з QBFY, четвіркою команди PuckChamp. Ви дізнаєтеся, що був він лівнув з команди Паляниця, як у них все влаштовано в колективі. Ну і подивіться на цікаву його статистику на Ліоні за останні серії. Про це він також, напевно, скаже. Приємного перегляду. Я тебе вітаю з тим, що ми вже вдруге зідзвонюємось, по-перше.
Ну, дякую вам.
А це означає, що проходиш в новому ростері на...
А, гуляти так гуляти.
Це перший лан-турнір серйозний в твоїй кар'єрі, правильно?
Чемпіонат України враховується чи ні?
Звісно, враховується. Це серйозніший чемпіонат.
Значить, другий. Значить, другий. <chuckles> А, ну ще були там від комп'ютерних клубів всякі там на 100 тисяч призових.
Другий.
Ми теж їздили на LAN. Але то таке.
Ага. Ну, окей. Я думаю, що це серйозно, звісно, але тут я тебе щиро привітати хочу. Дуже, дуже радий, що у тебе це вийшло, бо ти, ну, класно дуже
Ну, дякую вам.
Не вірю, що цей чат зможе.
граєш, ти молодець.
І шейхи слабаки.
Тепер дивись, питання наступне. Що трапилось з Паляницею, чому ти вирішив перейти в, по суті, свіжий стак, котрий ніде ще до цього не грав?
Да, особливо нічого, якщо чесно. Ну, ми от зіграли Dream League, там були великі проблеми у нас в грі, ми це бачили, ну і ми розуміли, тобто, в чому проблема. Плюс-мінус мали план, як це вирішити, але, ну, якось атмосфера змінилась, знаєш, якось от, відчувалось, ніби трохи з агресією вже всі спілкувались, трохи на нервах.
Угу.
Ну, після поразок це дає знати про себе. Ну, тобто, коли ти програєш один турнір, другий, а потім, ну, і ще ну, проти сильних опонентів програєш, хоча ти міг вигравати, і ти це розумієш, тобто, що пішло не так.
Закинув ще за тих, хто не має змоги задонатити, сталкер також готовий віддати ключ від донату.
І особливо, коли одні й ті самі помилки, ну, тобто, ми відкриваємо реплей, дивимось, кажемо, що, ну, оце game lose момент, а потім наступний день ми йдемо грати, і те ж саме, ну, відбувається те ж саме, один в один.
Угу.
Ну, це я кажу про смерть, ну, коли у нас герой гинув до Рошана. Тобто, kill перед Рошаном. Це була наша main помилка. Ну, і був якийсь невеликий такий tilt, я відчував.
Ну, дякую вам.
А потім мені написали, типу, go на тест.
На Азов і сталкер, Азов сила. Ghostik сила.
Це було ще до Dream League, але я, якщо чесно, думав, що я не буду йти, ну, спочатку.
Угу.
Я написав, типу, окей, подивимось, як буде. А потім ми програли Dream League, оце відчувався розлад в колективі вже там, ну, був, і я подумав, що як я піду на тест, пішов на тест, і потім я, ну, побачив, ну, зовсім іншу атмосферу, розумієш, так, свіжі тімейти, свіжа команда, немає нічого, ну, такого, як тільтового, ну, якщо ти розумієш, про що.
Угу.
Ну, я просто вирішив, що я спробую себе в новій атмосфері, скажімо так, в новій команді.
Да, ну.
І тому я вирішив піти.
Угу. А хто тебе кликав на тест?
Менеджер колективу.
Менеджерка, да? Угу.
Угу.
Я поняв. Дивись, а це тебе кликали на тест як просто в стак, чи як повноцінно там теоретично ростер Наві, котрий міг би бути? Чи, тому що...
А мені не сказали. Ну тут я вже тут 2 плюс 2 склав, якщо чесно, коли пише, я знаю просто, що з людини писав.
А, я поняв. Угу. Угу.
Тут я вже 2 плюс 2 скласти зміг, але, ну, мені ніхто нічого не казав там про якісь умови, або ми сказали, go на тест, а там подивимось. Типу, хочемо зіграти квалу, будемо грати open. Ну, там декілька варіантів було з ростером. Там у нас були деякі roster change і саме в цьому складі, як і зараз.
Угу.
Це, ну, спочатку ми грали не цим ростером. Ми змінювали керрі, змінювали мідлейнера. Ну, там в більшості це була проблема просто через пінг. Просто пінг роляв дуже сильно. Бо ми грали, ну, з людиною ми грали з Азії. Тобто у них там було 180 і плюс.
Угу.
Ну, і це вирішувало гру.
Так. А ось Sanctity ж зараз, він же з Монголії грає, чи ні?
А у нього 108. У нього 108, це не впливає.
А, 108?
У нього 108, так. І у нього ще режим дня, він змінив режим дня для того, щоб ну, грати. Тому що у нього, якщо не помиляюсь, коли у нас скріми, то у нього там година ночі, перша година ночі, або там друга, якось так. Тобто він грає всю ніч до ранку. От зараз він грає, типу, всю ніч до ранку. От у нього зараз ранок, якщо я не помиляюсь, щось таке там.
Угу. Я зрозумів. А у вас же ж тренер SwordArt, правильно? Він вам просто допомагає, чи він, ну, повноцінно вас тренує? Ну, знаєш, там просто оцей момент цікавий.
Ну, він показує після скрімів, ну, він, можна сказати, тренер, так. Тренер, більшість тренерів на драфтах на нього, він готується до кожної гри. А я потім йому можу, ну, типу, він мені звертається, якщо там щось підсказати, щось спланувати.
Угу.
Ну, от до last останніх, наприклад, 3 днів ми разом з ним готували. Ну, там, він щось накидає там вночі, а я зазвичай все час сплю. Потім я прокидаюсь вранці, ну, там перед грою ми заходимо в Discord, і він мені каже, там, типу, хочу так, отак, але там проблема така-така, то давай, типу, якось думати, вирішувати. От, в принципі, так. А з приводу, що тренерські обов'язки, то там, ну, реплеї ми відразу, от ми грали досить проти сильних опонентів скріми все перші дні, було багато поразок.
Угу.
І з кожної поразки, ну, після кожної поразки відчуваю, що ми стаємо краще. Ну, відчутно, того, що ми зразу, ну, ми грали проти Spirit, програли їм 0-2 по 20 хвилин там ігри, взагалі, типу, без шансів.
Угу.
Ми потім відкривали реплей, дивились, чому так, і потім в наступних іграх вже цих помилок, типу, не було.
Угу.
І одразу гра була легша. Ми там проти Liquid, наприклад, виграли скрім, ну, проти Нігми ми там вигравали.
Угу.
Ну, тобто, проти таких досить сильних команд відчувалася якась потужність, тобто впевненість у героях і драфтах, я б так це сказав. І, ну, у нас був чіткий план, що треба робити. Ну, перші 15 хвилин у нас буквально, ну, є чітке розуміння, що робити. І це, ну, круто, коли таке є. І особливо ще, я б сказав, те, що у нас було декілька варіацій драфтів. Тобто у нас не було, наприклад, такого, що ми прив'язуємося до одного-двох героїв. У нас є варіація, і найкраще те, що ми знайшли десь 10 флекс-героїв. І у нас є 10 флекс-героїв, якщо не помиляюсь, щось таке. Типу на core і саб позиції.
Угу.
Тому грати досить легко через це.
Угу.
От.
Блін.
Але дуже смішно те, що я грав 10 ігор на Ліоні в ряд, і, ну, в мене вже криша трохи їде, тобто я жму stun, Hex, Finger, Blink Out, Mana Drain, от кожен ігровий момент.
Угу.
А люди просто не банять. Я граю на цьому герої, ну, тобто кожну гру, бо він просто OP. Ну, немає сильнішого героя на мою роль, ну, на мою позицію. І я просто граю на ньому, граю, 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 і я просто не розумію, типу, чого <laughs> вони не банять.
Чого не банять, так?
Чого не банять.
Угу.
Я просто кожну гру дежавю якесь, люди просто такі, ну окей, зіграємо в Леона, ну окей, зіграємо в Леона. Беру там Драгоната, якого ми виграли 6 разів, якщо не помиляюся, в ряд, ну от, прямо в цих серіях.
Угу.
Ну, тобто, Драгонайт герой сильний, але якщо ти захекшений, то ти якби не б'єш.
Соло! Соло! Чат, як завжди, правий був!
І <laughs> тобто Драгонайт проблема, але не коли він захекшений, ну тобто якось так.
Угу.
Я поняв. Ну, в принципі, все логічно. Ну, в цьому ж і ідея Леона. Так, ну тепер таке питання. А які у вас далі взагалі плани? Ви, ну, які турніри плануєте грати перед ESL? Бо ESL же ж він на початку грудня, правильно? Там в 8 числах, здається, починається.
Зетника, зетника мені!
От.
Я вже чекнув, він починається, щас скажу тобі, зараз скажу тобі, 9-12 він починається до 15-12.
Угу.
Якщо чесно, я цього не знаю.
Переграли?
Навряд чи там якісь квали будуть, а такі турніри, які там CCT, то ми нібито, ну, не грали, поки немає інформації, скажімо так. Я не знаю. Можливо, щось і будемо грати, якщо покличуть. Але поки що у нас, ну, ніяких планів прям конкретних немає.
Угу. Я зрозумів. Слухай, ну я не буду тебе затримувати, бо ти казав, що у тебе плани. Так, я загально хотів дізнатися, як справи, як по ростерам було.
Так.
Бажаю тобі удачі і гарно вам виступити на ESL.
Дякую. Дякую, що покликав. Дякую, що коментиш. Гарного вечора.
Да, тобі гарного вечора. Бувай.
До побачення.
Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.